В Україні лише двадцять дев'ять відсотків пенсіонерів отримують пенсії понад п'ять тисяч гривень. Більшість отримує менше. Мінімальна пенсія для працюючих пенсіонерів складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Для безробітних вона дорівнює трьом тисячам тридцяти восьми гривням. Причиною низьких пенсій є велика кількість українців, які працюють неофіційно і не сплачують внески. Пенсії також залежать від низької народжуваності, високої еміграції молоді та зменшення тривалості життя. Станом на перше липня середня пенсія в Україні дві тисячі двісті вісімдесят сім гривень. У Києві пенсії найвищі – вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень. У Тернопільській області найнижчі – приблизно чотири тисячі дев'ятсот шістдесят сім гривень. Пенсійна реформа передбачає поділ пенсій на базову і страхову частини. Базова складатиме тридцять відсотків від мінімальної зарплати. Страхова частина залежатиме від стажу і зарплати. Експерти попереджають про можливі ризики такої системи. Запровадження накопичувальної пенсійної системи відкладається. Це пов'язано з економічними труднощами. Міжнародний валютний фонд радить не поспішати, поки економіка не почне стабільно зростати. Зміна міністра соціальної політики може вплинути на реформу, але поки що це невідомо.